У минулому році державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» поширило межі своєї діяльності на південну частину нашого міста. Раніше будівлі на цій території забезпечувало теплом підприємство «Криворіжтепломережа». Передача майна проходила напередодні опалювального сезону, тому роботи з підготовки житлового фонду до зими було немало, кажуть тепловики.
Мы произвели замену квартальных сетей более пятисот метров трубопровода разного диаметра. Также произвели замену <clears throat> квартальной запорной арматуры около тридцати единиц, также разного диаметра. И больше предпочтения мы отдаем были нарушенные изоляционные покровы трубопровода.
Продовжується підприємством і відновлення ізоляції трубопроводів по всьому району. Зокрема, біля сімдесят третьої школи було відновлено двісті сорок метрів ізоляції. Поблизу школи-інтернату номер дев'ять ізольовано сто тридцять метрів труб. І цю роботу тепловики продовжують. Одночасно намагаються оперативно реагувати на звернення інгульчан до теплоцентралі. А останнім часом їх побільшало, говорить Андрій Константінов.
Наша Криворожская теплоцентраль качественно и вовремя подготовилась к отопительному сезону, и сейчас он проходит в надлежащем ракурсе. Вот. Но все зависит дальше наша работа и вложение средств, чтобы мы могли поддерживать такую же работу, зависит от наших жильцов, которые должны своевременно производить оплату за получаемую тепловую энергию.
Разом із тепловими мережами підприємство прийняло на свій баланс чотири теплорозподільчих пункти. Із ста вісімдесяти будинків більшість отримують гарячу воду за допомогою ось цієї насосної станції.
Так как наш район находится чуть ниже, э, чем расположена котельная, поэтому н- напора не хватает. И для того, чтобы э, бесперебойно обеспечить котельную работой, э, работаем мы. У нас э, в насосной находится два насоса, один в рабочем состоянии постоянно, другой в аварийном режиме. То есть если идет перебой, включается второй насос. Для этого мы следим по манометрам, за давлением, за температурой э, нашей подачи и обратки, которая идет уже от потребителя.
Опалювальний сезон триває, і тепловики запевняють, що докладуть усіх зусиль, аби він і надалі проходив без збоїв. Натомість сподіваються на сумлінне ставлення інгульчан в питаннях оплати за спожиті комунальні послуги. Будинок номер чотири по вулиці Добролюбова збудований тридцять років тому. Та й зараз він виглядає як новий. А все тому, розповідають його мешканці, що вже п'ять років тут діє об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. З дві тисячі восьмого року на утримання цього житла за рішенням міської влади виділені чималі кошти. За рахунок міського бюджету тут зроблено ремонт системи опалення та заасфальтовано прибудинкову територію. Багато робіт виконано і коштом об'єднання співвласників.
Установлен общедомовой тепловой счетчик.
Вот. Значит, э, установлен общедомовой э, счетчик холодной воды. Значит, выполнен э, капитальный ремонт э, системы водоотведения. Выполнен капитальный ремонт внутридомовой электрической системы. Выполнен э, ремонт подъездов. Э, Выполнен э, капитальный ремонт э, кровли дома.
Не забувають тут і про впровадження енергозберігаючих технологій. В усьому будинку міжповерхові вікна вже давно замінені на металопластикові, а торік черга дійшла і до вхідних дверей. Відтепер у під'їздах будинку не тільки чисто та охайно, а ще й тепло.
В подъезде стало намного теплее, домофон поставили, плюс эту дверь, ну, то есть э, намного теплее, в подъезд заходишь с улицы, особенно сегодня с такого мороза, то есть ну, оно чувствуется, что действительно намного теплее.
Великим плюсом учасники об'єднання називають можливість економно використовувати воду.
На вводе э, водовода холод- холодной воды установлен э, общедомовой прибор учета, э, который дает э, более-менее правильные, э, правильный учет расхода воды э, совладельцами. Значит, до этого у нас был заключен э, договор с э, водоканалом, Кривбасводоканалом, с предприятием. Вот, э, просто на, по нагрузке. Вот. Сейчас, э, когда установлен прибор учета, значит, э, у нас э, получился э, диалог с руководством э, Кривбасводоканала, и нам выполнили перерасчет по финансам. То есть э, у те нормы, которые были установлены решением міськвиконкому, значит, они у нас, на нас сейчас не распространяются, мы просто рассчитываемся по прибору учета.
Против того, что было, небо и земля, конечно. Во-первых, что мы за всем смотрим сами. Ну, трудно, <laughs> конечно, но делаем, стараемся.
Усі складні роботи, які планувалися, вже виконані, крім ліфтів у будинку. Поки що це у планах, каже Анатолій Великий.
Есть договоренность с Григорием Павловичем Вербицким о том, что бы с путем софинансирования мы, значит, за счет э, своих средств э, проводим э, эксперт, экспертное обследование лифтов, а э, за счет городского бюджета будет выполнен э, ремонт лифтов.
Однак тарифи тут збільшувати не збираються. Переконують, що внески мешканців залишаються незмінними. За один квадратний метр співвласники сплачуватимуть одну гривню п'ятдесят копійок.
На сьогоднішній день в Інгулецькому районі як об'єднання співвласників зареєстровані сорок будинків. В тому числі в січні поточного року вже зареєстрований один будинок Ярославська, сімнадцять. двадцять п'ять будинків із сорока знаходяться на самоутриманні мешканців. В усіх цих двадцяти п'яти будинках за кошти міського бюджету були виконані капітальні ремонти конструктивних елементів. Тільки на протязі дві тисячі тринадцятого року капітально відремонтовано було П'ять покрівель на житлових будинках. В трьох будинках відремонтовані міжпанельні шви, в двох будинках замінена, замінені комунікації підвальної розводки і в двох будинках відремонтовано асфальтове покриття на прибудинкових територіях. Крім того, певні види ремонтних робіт виконуються мешканцями за власні кошти. За останні два роки О С Б Б району приймають активну участь в обласному конкурсі міні-проєктів з енергозбереження. Як переможцям зазначеного конкурсу в п'яти будинках встановлені регульовані гідроелеватори, відремонтовано, частково відремонтовано підвальну розводку системи опалення, замінені вікна на сходових клітинах на енергозберігаючі. В кінці дві тисячі тринадцятого року в місті був проведений конкурс на визначення управителів житлових будинків. По Інгулецькому району переможцями цього конкурсу стали товариство з обмеженою відповідальністю УЮ дві тисячі одинадцять по житловому масиву Інгулець і Сіті Сервіс К Р по житловому масиву Південного Г З К. Вони приступають до виконання своїх обов'язків з першого лютого поточного року. Тепер в районі працює комунальне підприємство ЖЕО номер двадцять. Всі послуги надаються своєчасно, роботи і планові, і аварійні виконуються своєчасно та якісно.